Представники цього клубу. Прохід Підлипенця завершується ось цим пасом на Грушу. І там фактично асист Малиша вийшов. Дивимося ще раз на повторі. Не змогли зупинити Підлипенця футболіст Інгульця. Намагався вибити Малиш, але віддав м'яча Груші. Капітан Петрівця. А ну і двадцять п'ятий номер Буковини цього разу вже Інгулець зрівняв рахунок. Ніхто не завадив пробивати в цьому моменті по воротах Каневцева капітану Інгульця. І ніхто й не зміг заблокувати, стати на заваді м'ячу представники цього клубу. Прохід Підлипенця завершується ось цим пасом на Грушу. І там фактично асист Малиша вийшов. Дивимося ще раз на повторі. Не змогли зупинити Підлипенця футболіст Інгульця. Намагався вибити Малиш, але віддав м'яча Груші. Капітан Петрівця. А ну і двадцять п'ятий номер Буковини цього разу вже Інгулець зрівняв рахунок. Ніхто не завадив пробивати в цьому моменті по воротах Каневцева капітану Інгульця. І ніхто й не зміг заблокувати, стати на заваді м'ячу, яка тривала впродовж тринадцяти матчів Вібет першої ліги, завершена. Завершена нічиєю у матчі проти Інгульця. У поєдинку